В поліклінічному відділенні Лозівської центральної районної лікарні до завершення наближаються роботи з капітального ремонту частини приміщення першого поверху, віконних прорізів з повною заміною вікон на енергозберігаючі металопластикові пакети та навісу зі сходами. Два відділення районної лікарні вже справили новосілля у нових кабінетах.
В 2012 році зроблена дуже велика робота по реконструкції приміщення поліклінічного відділення Лозівської ЦРЛ під спеціалізовані відділення, відділення наркології і психіатрії. Практично з нічого зроблено чудове відділення, яке повністю відповідає всім нормам та стандартам надання медичної допомоги. Дякую, потрібно сказати, Лозівській районній державній адміністрації. Цим задоволені наші співробітники наших відділень наркології та психіатрії, цим задоволені пацієнти, які звертаються до цих відділень.
Згідно плану соціально-економічного розвитку Лозівського району на 2012 рік, на даний час на капремонт поліклінічного відділення використано понад 500 тисяч гривень. Це субвенція державного бюджету та кошти районного бюджету. Для лікарів психіатричного та наркологічного відділень створено всі умови для якісного та своєчасного надання медичних послуг.
Я работаю в психиатрии с 1978 года. На протяжении этого времени очень много изменений произошло и в местах размещения психиатрической службы, и в самой работе психиатрии. Но за последнее время, где мы не работали, наверное, единственный раз, когда нам дали новое совершенно помещение, мы можем в нем себя чувствовать хозяевами, разместиться как нам удобно, как удобно больным. И работа в психиатрическом отделении, я думаю, от этого только выиграет.
У перші дні роботи наркологічного та психіатричного відділень Центральної районної лікарні наша знімальна група побувала у тільки на відремонтованих приміщеннях. Окремий вхід, у кожного своя реєстратура, службові приміщення, у наркології маніпуляційний кабінет, загалом 12 світлих просторих кабінетів. Ліве крило районної поліклініки просто не впізнати. На початку літа цього року воно виглядало ще так. На прикладі медичної галузі району вкотре підтвердилася приказка, що не робиться все до кращого. В цьому році відразу у 6 відділеннях Центральної районної лікарні проводилися ремонти та оздоблювальні роботи. Була придбана сучасна медична апаратура, і це тільки початок, запевняє районна влада. Таку ж думку висловив і губернатор області на зустрічі з працівниками районної лікарні.
Придет. Вот никто же не верил года 2-3 назад, что будет такая операционная. Она ж появилась.
И я думаю, что на следующий год и входную группу сделаем.
Есть стимул жить и работать, Михаил Маркович. Мы вас не подведем, да.
Реанимацию сейчас будем ремонтировать.
Лікарям залишається тільки реалізовувати свій професіоналізм. Умови всі для цього створені. Поряд з цим налагоджена система регулярного виїзду лікарів з районної лікарні, в тому числі нарколога та психіатра до сіл та селищ району, що забезпечує доступність мешканців Лозівщини до медичних послуг. Людяність, щирість, доброта, турбота, розуміння, співчуття, чуйність – саме такі слова лунали у міському палаці культури напередодні професійного свята Дня працівників соціальної сфери. Висловити свою вдячність та повагу людям самої гуманної професії на сцену піднялися представники районної та міської влади.
Мені б хотілося від голови Лозівської районної державної адміністрації Богдана Константиновича Греви, від голови районної ради Ігоря Євгеновича Несторова, від себе особисто привітати всіх з професійним святом, побажати вам всім здоров'я, натхнення, терпіння, тому що ваша праця потребує саме терпіння. Побажати вам, вашим родинам злагоди, благополуччя, щоб завжди в вашому домі було тепло і затишно.
Районна влада високо цінує роботу працівників управління праці та соціального захисту населення та територіального центру соціального обслуговування, а це понад 200 працівників, які докладають щоденно чимало зусиль, поспішають на допомогу та дарують надію. Кращих з них відзначено грамотами від голови районної державної адміністрації та голови районної ради. Хоча всі вони найкращі, компетентні та професійні люди високих особистих якостей, які заслуговують на нашу щиру подяку та повагу. І саме для них сьогодні свої музичні вітання частинкою свого серця подарували солісти та творчі колективи району та міста. Напередодні Дня залізничника, який країна відсвяткувала 4 листопада, Лозівщина вшанувала працівників цієї високовідповідальної та почесної професії. Місто Лозова завжди було і залишається містом залізничників, великим залізничним вузлом, який пов'язує між собою всі напрямки. Інфраструктура станції Лозова динамічно розвивається та модернізується, реконструйовано шляхопровід, відбудовано новий сучасний пішохідний міст довжиною майже 200 метрів, відновлені перони, освітлення. Лозівському вокзалу, перлині нашого регіону, може позаздрити будь-яке місто обласного значення. По станції курсують швидкісні поїзди, впроваджуються нові технічні рішення, завдяки чому забезпечується безперебійна робота сталевих магістралей у всіх транспортних коридорах і не тільки в нашій державі, а й за її межами. І весь порядок та безперебійність руху забезпечують майже 5 тисяч чоловік доблесних працівників залізничного транспорту Лозівщини. Саме для них сьогодні теплі вітальні слова та квіти.
Наші мешканці Лозівщини щиро пишаються залізничниками, які забезпечують підвезення їх та їхніх родин до міста Лозова та інших міст нашої Харківської області. Дозвольте мені від імені голови Лозівської райдержадміністрації, від голови Лозівської районної ради привітати вас з професійним святом, побажати щастя вам, здоров'я, натхнення, щоб завжди стальні магістралі були такими надійними і такими, як ви є на сьогоднішній день. Щастя вашим родинам, здоров'я, злагоди і благополуччя.
По закінченню урочистої частини на присутніх чекали святкові концертні номери кращих виконавців міського палацу культури. 3 листопада у районному будинку культури відбувся третій фінальний етап районного огляду конкурсу колективів художньої самодіяльності «Яскравий світ талантів». Останніми за визнання та перемогу боролися аматори з Яківлівського, Перемозького, Миколаївського, Смирнівського, Плесівського та Єлизаветівського клубів та будинків культури. Учасники конкурсу мали змогу заздалегідь підготувати концертну програму, обрати конкретну тематику виступу і проявити себе у будь-якому жанрі – вокальному, хореографічному, гумористичному, театралізованому. Весь цей шквал творчих непередбачуваних яскравих виступів упродовж 3 тижнів припав на розсуд та оцінювання вимогливого журі. Кожен з виконавців намагався якомога глибше розкрити весь свій талант, артистизм та ознайомити глядачів з основними напрямками культурно-масової роботи у сільських та селищних радах. У деякі заклади культури члени журі виїжджали безпосередньо до населених пунктів, бо кількість учасників перебільшувала 100 чоловік. Відтепер доля творчих колективів району залежить тільки від рішення суворого журі, яке обіцяло визначити переможця до 15 листопада. Краса заполонила районний будинок дитячої та юнацької творчості. Під дахом закладу 30 жовтня зібралися найяскравіші та найталановитіші представниці загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району віком від 6 до 12 років. Тут вже в 11-те проводиться конкурс шоу «Юна принцеса». Ось вони, маленькі принцеси, їх 9, але своїм талантом, красою, завзятістю та посмішками вони просто осяяли святково прикрашену залу та завоювали серця глядачів. Учасниці презентували себе у конкурсі «Візитка», надав можливість глядачам та поважному журі якомога ширше розкрити їх особистість, дізнатися про досягнення та інтереси, сім'ю та захоплення.
Пытаюсь я всего добиться и быть всегда при деле. Успех.
Могу гордиться, когда я добиваюсь цели.
Який же конкурс без дефіле? Наші конкурсантки, як справжні моделі, пройшлися залою будинку творчості, роздавши повітряні поцілунки і заграючи з публікою. Але юна принцеса повинна вражати не тільки зовнішнім виглядом, вона зобов'язана знати науки, бути освіченою, вихованою, мати хист до мистецтва, вивчати основи хореографії та співу, що й продемонстрували претендентки на високе звання «Юна принцеса». Дівчата використовували весь свій шарм, талант і знання, а деякі справили незабутні враження не тільки на журі та присутніх, а ще й розбили серця юним джентльменам. Загалом шоу-програма складалася з шести конкурсів: візитка, дефіле, реклама своїх захоплень, танцювальний конкурс та конкурс талантів. Всі конкурсантки виявилися настільки артистичними, яскравими та талановитими, що у журі не залишилося вибору, як нагородити кожну з них медаллю за ніжність та працелюбність, музикальність та енергійність, товариськість та дружелюбність, запальність та наполегливість. Приз глядацьких симпатій визначили гучністю оплесків. Його отримали відразу дві принцеси – Палатайка Марина, учениця Полтавського навчально-виховного комплексу, та Бовдуй Анна, учениця Катеринівської школи. І ось вона, довгоочікувана мить визнання переможниці конкурсу «Юна принцеса 2012». Нею стала учениця 4 класу Комсомольського навчально-виховного комплексу Петрова Даніель Ванеса. Разом з титулом символічне серце їй подарував і наймолодший цінитель дівочої краси.
Я очень рада.
До речі, юна красуня прийняла участь в цьому конкурсі з поради мами, але всім іншим дівчатам радить бути впевненими у своїх силах і можливостях.
Моя мама приняла за меня решение. И мне очень нравится участвовать в разных конкурсах, принимать участие. И я хочу всем пожелать, чтобы вы никогда не боялись и всегда улыбались.
Даніель Ванеса Петрова неодноразова переможниця учнівських олімпіад, складає вірші, займається хореографією, виробляє картини з натуральних матеріалів та ще й має добрі артистичні дані, дівочу красу, рішучість та наполегливість у кожній справі, за яку береться. Саме вона й буде представляти Лозівський район на обласному конкурсі «Юна принцеса», тож побажаємо їй перемоги.
У селі Катеринівка 1 листопада відбулись фінальні ігри першості Лозівського району з футболу серед команд загальноосвітніх навчальних закладів. У фіналі приймали участь 6 команд, які були поділені на дві групи. Перед початком ігор всіх привітали організатори змагань, юнакам пояснили правила проведення фіналу першості. У групах команди грали до визначення головних претендентів, які потраплять до боротьби за місця у трійці призерів. У першій групі лідером стала команда Кінненської загальноосвітньої школи. У другій групі краще за всіх грали учні Орільського аграрно-технологічного ліцею. Команди, які стали переможцями у групових зустрічах, надалі боролися за перше-друге місця, а ті, хто в групах зазнав поразки, з'ясовували стосунки у боротьбі за третє-четверте місце. За третє місце грали Єлизаветівський НВК та Орільський НВК. Переможцем тут стала команда з села Єлизаветівка. Загальний рахунок зустрічі 1-0. Перше-друге місця розігрували кращі команди минулорічні володарі першості Кінненська загальноосвітня школа та команда Орільського аграрно-технологічного ліцею. Всі сподівання на те, що учні Кінненської загальноосвітньої школи підтвердять своє звання, зійшли на нівець. У кожній половині гри орільчани забили по одному голу та не давали змогу змінити рахунок на свою користь кінненцям, в результаті чого з рахунком 2-0 повним переможцем першості Лозівського району з футболу 2012 року серед команд загальноосвітніх навчальних закладів стала команда учнів Орільського аграрно-технологічного ліцею на чолі з вихователем фізичної культури Олександром Марковим. Завершальною частиною фіналу першості була церемонія нагородження. Ті, хто програв, та ті, хто виграли, у цей день отримали грамоти та кубки. Також визнання отримали і кращі гравці фіналу.